Всім привіт! Сьогодні ми востаннє розглянемо ігри, які перенесли в Roblox. І також на честь десятиріччя фнафу перша частина відео буде про різні плейси, а друга частина буде про фнаф ігри. Добре, давайте почнемо. Resident Evil Biohazard. Відеогра жанру Survival Horror. Сюжет описує пошуки Ітаном Вінтерсоном своєї дружини Мії, зниклої в похмурому маєтку родини Бейкерів. Йому доводиться зустріти божевільних господарів будинку та розгадати таємниці, що стоять за жахливими подіями в ньому. У грі ви маєте подорожувати в загадковому занедбаному маєтку, уникаючи ворогів і вирішуючи усілякі головоломки. І плейс, який майже повністю повторює цю гру, це The Butchery. Але все-таки сюжети мають різницю. Ми їдемо на машині та зустрічаємо дивну свиню. Поки наша увага зосереджена на ній, до нашого вікна підходить невідомий чоловік та хапає нас. Наша ціль – втекти з дому збожеволівших сектантів. Плейс на даний момент ще не закінчений і знаходиться в розробці. Portal – відеогра-платформер з головоломками та видом від першої особи. Ігровий процес обертається навколо вирішення головоломок за допомогою переносного портального пристрою Aperture Science. Плейс, який повторює серію ігор Portal, це Tunneler. Тут багато чого взято з геймплейної частини, але сюжет тут все-таки свій. Весь я його не знаю, але пройшовши пару рівнів, схожість деяка є, але все-таки плейс не намагається скопіювати повністю сюжет порталу. Teardown. Це воксельна гра, в якій є сюжет, де ціль щось зруйнувати або вкрасти з елементами головоломки. Але візитна картка цієї гри є дуже крута фізика руйнування. Плейс, який пародіює цю фізику та стиль, є Voxel Destruction Physics. В ньому є схожа фізика і є тільки режим сендбоксу. До речі, щоб отримати кращий досвід в цьому плейсі, краще створіть свій приватний сервер, він тут безкоштовний. Doom. Серія відеоігор жанру шутера від першої особи. Сюжети ігор ґрунтуються на подвигах неназваного космічного піхотинця, що працює на об'єднану аерокосмічну корпорацію, яка б'ється проти орд демонів для того, щоб вижити та врятувати землю від їх нападу. І плейс, який просто повністю копіює гру, це Room. Тут є все те саме, що у перших іграх цієї серії, тому щось виділити тут немає. Cooking Simulator. Як можна дізнатися з назви, це симулятор кулінарії. Ви працюєте в ресторані шеф-кухарем та маєте готувати всілякі страви, прокачувати обладнання, купляти нові інгредієнти і так далі. Аналогічний плейс, який має тільки інший вигляд приміщення, де ви працюєте, це Generic Cooking Game, який насправді дуже класно пародіює оригінальну гру і зручно грається.
Gas Station Simulator. Не відходячи від симуляторів, є ще одна цікава гра такого ж жанру, як симулятор заправки. Отримуючи від вашого дядька стару закинуту заправку, ви починаєте свій бізнес. Ви маєте обслуговувати клієнтів, закупляти паливо, продукти для магазину, наймати працівників та відкривати інші способи заробітку, наприклад, як сервіс ремонту авто. Дуже схожий до цієї гри плейс це Zach Service Station. Майже все те саме, але тільки сюжету тут немає. Poppy Playtime. Відеогра в жанрі survival horror з елементами головоломки. Гравець грає роль колишнього працівника компанії Playtime Co, яка виготовляє іграшки. Він повертається до своєї покинутої фабрики дитячих іграшок через двадцять років після зникнення її персоналу. Гравець грає від першої особи та повинен розгадувати головоломки, деякі з них вимагають отримання гаджета під назвою GrabPack, щоб прогресувати та уникати різноманітних ворогів. Плейс, який мені відомий, як і дуже багато кому ще, і він дуже крінжовий дитячий, це Rainbow Friends. Можливо, пародії оригінальної гри теж існують, але мені відомий, на жаль, тільки цей плейс. Він не копіює повністю все, але дуже сильно відчувається, що розробники були натхнені на створення цієї гри через Poppy Playtime. Серія ігор Call of Duty, а саме їхній онлайн режим. Серія відеоігр у жанрі шутера від першої особи, присвячених Другій світовій війні, Холодній війні, боротьбі з тероризмом, гіпотетичній Третій світовій війні, майбутнім та космічним війнам. Плейс, який схожий на онлайнову частину колди, це Phantom Forces. В грі доступні декілька ігрових режимів, такі як Team Deathmatch, King of the Hill і так далі. Заробляючи тутошню валюту та прокачуючи ваш ранг, ви можете купляти зброю та обладнання на неї, а також кейси зі скинами. Ну що ж, а тепер перейдемо до фнаф пародій у Роблоксі. Submarine Simulator. В свій час це був дуже популярний плейс, який спочатку казався простим і дитячим симулятором, але було достатньо зайти у нього, і ви поринали у фнаф пародію, яка була в цілому непогана. Ваша ціль — це спускатися на субмарині в глибини вод та збирати всілякі рослини, а також слідкувати за енергією та киснем. І найголовніше, не дайте проникнути демону у вашу кабінку. The Intruder. Це не зовсім прям фнаф пародія, але цей плейс має його елемент, а саме камери, через які можна слідкувати, наскільки до вас близько ворог. В грі є декілька глав. В двох з них ви маєте вчасно сховатися в шафі від монстра, який, до речі, якщо ви граєте з другом, він може писати щось в чат від лиця вашого товариша. Forgotten Memories. У, а це одна з найкращих фнаф пародій у Роблоксі. Зараз в цей плейс вже мало хто грає, але більше року тому він був дуже популярний. Ви та ваші друзі вирушаєте до закинутої піцерії Фредді Фазбера, яку ви маєте охороняти. Кожної ночі активується новий аніматроник.
Ваша ціль – це не дати маріонетці вилізти за штори, тому вам доведеться постійно їх закривати, а також лагодити вентиляцію та ремонтувати генератор, якщо у вас закінчилась енергія. Графіка, моделі та атмосфера в плейсі на висоті. Єдине, що особисто мені не подобається, це скрімери. Ну, взагалі вони не лякають. Night Watch. За сюжетом одна сім'я переїхала у новий великий дім та вирішили придбати собі песика на ім'я Боксі. Але щось пішло не так, і однієї ночі в собаку вселяється демон, який по ночам тероризує всю родину. Тому вони вирішили повісити в домі камери та найняти особистого нічного охоронця, за якого ми і граємо в цьому плейсі. Наша ціль – слідкувати за собакою, виявляти аномалії, а також не забувайте насипати свіжий корм, або собака пообідає вами. Far From Land. Після інциденту на складі Келандос та смерті брата, головний герой за ім'ям Малькольм, який вирішив на спеціальну місію по доставці роботів. Все це він робить заради того, щоб розібратися з тим, що сталося на борту Sea Pearl. В плейсі ми маємо керувати кораблем, щоб не врізатися в айсберг. Також час від часу до вашої рубки будуть заходити ті самі роботи. Достатньо буде просто не рухатись та затримувати дихання. Після зміни вам доведеться лазити по усьому судні, щось там перевіряти чи лагодити і намагатися не попастися цим роботам. Ну що ж, ось і кінець цього відео, як і рубрики. Вітаю фнаф та його ком'юніті з десятиріччям франшизи. Саме через цю подію я і розбив це відео на основну частину та додаткову із фнаф пародіями. Я з фнафом познайомився взимку шістнадцятого року, коли тільки починали виходити тизери до Sister Location. Вже як роки два або більше я вже давно не цікавлюся фнафом та ком'юніті, але після фільму по цій франшизі цікавість до цих ігор знову повернулася, але ненадовго. Все ж таки фнаф давно вже не той, який був до Help Wanted, і як зараз просувається, це все ближче до дітей, і мені взагалі не подобається. І, до речі, через фільм я купив собі плюшевого Бонні. Так, добре, щось я затягнув, але все-таки хотілося з вами поділитися з моїм досвідом у фнаф ком'юніті. Ну а на цьому все, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.